У дев'ятнадцятому-двадцятому столітті кожна велика країна формалізувала свою національну систему бухгалтерських норм. Так, у Британській імперії було створено професійні організації I C A B тисяча вісімсот вісімдесят три, A C C A тисяча дев'ятсот четвертого — тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого р, які кодували практики бухобліку. У США тисяча вісімсот сімдесят сьомого року заснували Американський інститут бухгалтерів публічних, попередник A I C P A, згодом там офіційно узагальнили принципи GAAP – Generally Accepted Accounting Principles. У Німеччині тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року ухвалили торговий кодекс Handelsgesetzbuch H G B, який регламентував складання фінансових звітів підприємств. У Франції в тисяча дев'ятсот сорок сьомому — п'ятдесятому роках прийняли національний план бухгалтерського обліку Plan Comptable, також із чіткою класифікацією рахунків і правил оцінки. Подібно розвивалися системи в інших країнах. Практики кодифікувалися законами, викладалися у підручниках та національних стандартах. Наприклад, згідно з Account Edge, у дев'ятнадцятому-двадцятому століттях у Великій Британії та США створювалися професійні органи з бухгалтерії, формувалися стандарти, кодекси етики, сертифікації. З'явився аудит, що забезпечує довіру громадськості до звітності.